В руках якої ми і знайшли рушницю. Це говорить про те, що кінцевий постріл це був її, це ясно. Щодо пострілу в мужчину, він був проведений також, на нашу думку, нею. Щодо пострілів в бік дітей, оскільки кожного з дітей були свої вогнепальні поранення, хто тримав дитину, хто тримав рушницю, достеменно ще невідомо, у нас є тільки свої припущення. У нас є припущення все-таки, що це робила мама для двох дітей і знайома для ще однієї дитини, ну тобто, оскільки дитина одна не від їх несумісного шлюбу. Щодо версій, відпрацьованих, представник управління внутрішніх справ області вам дасть більш конкретні відповіді щодо тих, які відпрацьовані версії і наскільки. Слідство і процесуальне керівництво готове в найближчому майбутньому скласти документ, протокол про підозру. Тобто